В центрі міста ніхто нікого не розстрілює в парку вночі.
Він був учасником Революції Гідності, а коли поїхав до Росії у справах, загримів за ґрати. Місцева Ф С Б почала чинити тиск, вимагаючи, щоб він зізнався, що в Росію його скерувала українська влада для ведення диверсійно-розвідувальної діяльності. За відмову у зізнанні регулярно били. Тримали у повній ізоляції, не давали добами їсти, спати, погрожували обколоти наркотиками та кримінальними переслідуваннями.
Один раз побиттів був особливо жорстокий. Після того, щоб зупинити ті катування і щоб далі втриматись на своїй незалежній позиції, не давати свідчень проти України чи проти інших людей, я довів тіло до стану, при якому катувати мене не можна буде, я порізав собі вени, розпоров живіт. В подальшому мене по, на мене сфабрикували кримінальну справу за статтею «Контрабанда вибухівки» і помістили в СІЗО. В СІЗО я три місяці просидів з психічно хворою людиною. Мені не давали медичної допомоги. Мені казали, що я начебто хворий на СНІД і мені не будуть давати ліків. Три місяці я просидів в одиночній камері, багаторазово сидів в карцерах.
Сьогодні він завітав у рідну школу. Це вже третя зустріч Юрія із школярами. Учнів десятих-одинадцятих класів закликав написати листи землякам, яких утримують і катують на окупованих територіях України та у російських тюрмах.
Ми напишемо цей лист, тому що насправді ці люди не заслуговують того покарання, яке вони зараз отримують.
Мені дуже шкода цих людей, і я не уявляю, як вони справляються з цим всім, що вони переживають.
Юрій Яценко – випускник класичної гімназії. Педагоги зізнаються, коли дізналися про тортури свого учня, усі сили активізували на його визволення.
Класний керівник його перша розповіла про те, що він в ув'язненні, катує, його катували. От, і ми е, зібрали педколектив, ми на тому говорили, хто чи може міг помагав. Тобто є юристи, є е, якісь впливові політики, і ми намагалися серед батьків і серед вчителів люди, які могли достукатись в різні кабінети.
З нагоди першого вересня у класичній гімназії Львова організували акцію підтримки українців, ув'язнених російською владою та бойовиками.
Я закликаю учнів, школярів бути соціально активними. Я закликаю студентів бути соціально активними, писати листи підтримки, долучатися до акцій для того, щоб не давати забути владі про те, що вона повинна звільняти українців з Росії, для того, щоб морально підтримати наших громадян, для того, щоб світ бачив, що е, це справа честі кожного українця боротися за наших українських полонених, за наших бранців в Кремлі і звільняти їх.
Молодіжний волонтерський рух хочуть зробити все українським. Ірина Качмарик, Володимир Ролюк. Новини.